Купи квартиру, і мрія оживе. У Фавориті щастя до тебе прийде. Кухня, студія, спальня своя. Затишок чекає, квартира твоя. Автономне тепло, взимку комфорт. Є меблі, техніка, не треба турбот. Двір закритий, дитячий майдан. Тут все для життя, просто океан. Фаворит, Фаворит, твій щасливий квиток. Тут життя, як пісня, почнеться з рядок. Євродвушка з ремонтом, бери, заселяй. У Житомирі стильне життя починай.
Dum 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 dum. Dum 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 dum.
Євродвушка у Фавориті чекає. З ремонтом, з меблями все надихає. Кухня, студія, спальня своя. Це квартира мрії, і вона твоя. Фаворит, Фаворит, твій щасливий квиток. Тут життя, як пісня, почнеться з рядок. Євродвушка з ремонтом, бери і заселяй. У Житомирі стильне життя починай. Го!